Зараз будемо говорити про те, як під приводом боротьби з Російською Федерацією в нашій державі може бути запроваджений механізм законного позбавлення права власності. Отож, з нами на зв'язку Гліб Норов, це адвокат та засновник Норов Law Firm. Вітаємо вас в етері і слава Україні!
Героям слава, шановні колеги, вітаю, дякую за запрошення.
Пане Глібе, в одному з авторитетних видань України прочитали вашу колонку, в якій ви критикуєте нещодавно зареєстрований у парламенті головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією законопроєкт 11195 про, цитую, внесення змін до деяких законів України щодо механізму захисту права власності третіх осіб. Простіше кажучи, законопроєкт про механізми контролю з боку держави будь-яких підприємств, власники яких можуть бути бодай мінімально пов'язані із країною-агресоркою, тобто з Московією. Одначе, на вашу думку, це не все так чудово з цією ініціативою, як спершу може здаватися. У своїй колонці ви пишете, що це більше схоже не на боротьбу з російськими окупантами, а на узаконення державного рейдерства під приводом війни. То чому так ви вважаєте і загалом, що не так із законодавчою ініціативою Арахамії?
Шановні колеги, перш за все, я хотів би коротко навести контекст, в рамках яких правовідносин це відбувається. В нас існував вже якийсь час механізм санкцій, який активно став використовуватися ще до широкомасштабного вторгнення. Після широкомасштабного вторгнення була внесена можливість стягувати в дохід держави майно певних підсанкційних осіб. Я хочу заакцентувати увагу шановних слухачів на тому, що весь цей механізм санкцій є позасудовим, окрім цього останнього етапу стягнення активів. Все до цього – це віднесення осіб до підсанкційних, це заморожування активів. Це є позасудовою процедурою, яка реалізується через РНБО. Але з моменту реалізації вже цього пункту судового про стягнення активів виникла ситуація, коли підсанкційна особа володіє з кимось корпоративними правами і через них управляє підприємством в Україні. Я зараз дещо спрощую, не розумію. І абсолютно очевидно, що вичленити частину підсанкційної особи, не зачепивши права інших осіб, які могли спільно заснувати цей бізнес з підсанкційною особою ще 20 років тому, було неможливо. Ну, це очевидно. Цей закон пропонує нам вирішення цієї проблеми, але в доволі екстравагантний спосіб, як я і звертав увагу в своїй колонці. Якщо ви дозволите, я тоді коротко перейду до механізму, який пропонується.
Так, будь ласка.
Ну, власне, виходить так, що в судовому порядку всі корпоративні права, і якими володіє підсанкційна особа, і її, умовно, партнери по бізнесу, на які жодні санкції не накладалися, всі ці корпоративні права стягуються в дохід держави.
Після цього частка непідсанкційних, я кажу дуже умовно, невинних осіб, які взагалі до яких санкцій не застосовувалися, ця частка заморожується, а від імені, що я маю на увазі заморожується, вона не приймає участь в управлінні підприємством. А від імені вже підсанкційною особою контроль над підприємством фактично може отримати держава. І це є основна небезпека. І тому це обурило громадськість. У своїй колонці я посилаюся на думки доволі публічних, активних в інформаційному просторі депутатів Європейської бізнес-асоціації. Я і колеги також приєднуємось до цього дискурсу і звертаємо увагу. Дуже небезпечно.
То, пане Глібе, якщо говорити про цей законопроект, чи є шанси, що він може бути прийнятий, і на що варто звернути увагу, чи можна ще внести якісь до нього поправки, щоб запобігти ось цим ризикам, про які ви згадали?
Ну, дивіться, що стало точкою кипіння, коли я взявся за клавіатуру, так би мовити, і написав колонку, яка була, за що я дуже вдячний, опублікована на відповідному порталі. Було обговорення в Мін'юсті, де Мін'юст начебто заявив позицію про те, що найбільш одіозні норми будуть прибрані. До прикладу, норма, яка дозволяє Кабміну стягувати в дохід частки в підприємствах, де підсанкційна особа має менше 25%, це взагалі ситуація доволі специфічна, я теж звертаю на це увагу в колонці. Ця нібито норма буде прибрана, оскільки це виключно прерогатива суду. У нас взагалі право власності може бути особа позбавлена лише в порядку встановленому законом. Це прерогатива зазвичай суду. Чи будуть інші правки вноситися? Ну, певні депутати заявляють, що законопроект в такому вигляді ніколи прийнятий не буде. А оцінювати політичні вірогідності я не можу. Все, що можемо зробити ми, фахівці, ви, преса, громадянське суспільство, це звертати увагу ще до того, як закон буде голосуватися. В своїй колонці я посилаюся на те, що я, як фаховий юрист, зазвичай доволі спокійно ставлюся до законопроєктів. Але є рідкісні випадки, коли вже на етапі законопроєкту треба бити, треба привертати увагу, і це саме той випадок. Коли ми боремось за макрофінансову допомогу, коли ми виконуємо план по членству в Європейському Союзі, дуже важливо зберігати інвестиційну привабливість, як би це не звучало специфічно в наших умовах, але вона є, її треба зберігати і підвищувати. А такі законопроєкти, на жаль, цьому не допомагають. А як цьому можемо ми допомогти? Привертати увагу до таких законопроєктів. Що робите, власне, з цим етером ви, і за що я вам дуже вдячний.
Пане Глібе, то на вашу думку, чи дійсно ось цей законопроект може вже зараз становити загрозу і для потенційних інвесторів, і чи вони яким чином вже можуть на це реагувати, зокрема не заходячи до України навіть під час війни у зв'язку ще із такими змінами до законодавства?
Ну, дивіться, я вам зараз трохи розкрию внутрішню кухню. Я як людина в своїй професійній діяльності я доволі часто консультую нерезидентів, в тому числі стосовно їх участі в бізнесі в Україні, інвестування в Україні. Є така певна форма документу, яка називається бріф, в якому там за певними побажаннями клієнта ми описуємо там підводні камені того чи іншого проєкту, чи взагалі клімату правового інвестиційного в Україні. Ну, уявіть собі, після публікації такого законопроєкту, що ляже в основу цих брифів, які складатиму я і там десятки, сотні моїх колег для потенційних інвесторів. Оскільки в цьому випадку ми виступаємо в інтересах клієнта, тобто не резидента, ми маємо йому показати всі його реальні ризики. Це наша професійна відповідальність. Ну, ви можете лише уявити, що буде з'являтися в таких брифах. Для того, аби цього не було, ну, по-перше, звичайно, такі законопроєкти мають не з'являтися. А якщо вони вже з'являються, вони мають отримувати гідну відповідь як від громадянського суспільства, це ми вже маємо, так і від влади. Цього, на жаль, наразі, окрім реакції Мін'юсту, доволі, я вважаю, стриманою, не дивлячись на обговорення, яке відбулося в п'ятницю. Окрім цього, наразі від влади фідбеку достатнього немає. І на даний момент, відповідаючи на ваше запитання, це створює реальну загрозу вже зараз. Якщо хтось зараз приймає рішення, чи заходити в Україну інвестиціями, як діяти, якщо якісь активи в Україні вже є. Наразі це, на жаль, створює ризики. Тому ми чекаємо на фідбек від влади стосовно цього законопроєкту.
Пане Глібе, у своїй колонці на «Економічній правді» ви навіть згадуєте про Джорджа Орвелла і його роман 1984. То чи дійсно от ви теж тут знайшли такі паралелі в цьому законопроекті?
Ну, дивіться, законопроєкт, його назва, я дуже дякую за це запитання, оскільки літературні відсилки – це взагалі моя слабкість. Я вам можу сказати, що, на жаль, наразі я дуже згадую часто цей твір, який вже читав давно, як і всі, напевно, оскільки він входить до переліку класики. І коли в нас законопроєкт, який хтось вже називає державним рейдерством, називають законопроєкт, який спрямований на захист права власності, ну, певні такі, можливо, навіть загальні алюзії, вони не можуть не виникати. Я щиро сподіваюся на те, що ми все ж таки отримаємо фідбек від влади. Законопроєкт буде або відозмінений, або відкликаний. Він не знайде свого відображення в реальному правовому законодавчому полі. І ми про це все, про таку можливість потенційного державного рейдерства просто забудемо. І не перетворимось на героїв мільйонної армії утопії.
Пане Глібе, цікаво, якщо все-таки цей Якщо все-таки, пане Глібе, на вашу думку, цей законопроєкт буде ухвалений, то що у такому разі відбуватиметься? Чи дійсно можна вважати, що Україна, ну, здає в певному такому розумінні свої позиції, і, зокрема, перед міжнародними партнерами?
Я дуже обережно ставився б до формулювань, що Україна здає якісь позиції, навіть виходячи з розмови про бізнес-середовище. Україна йде лише вперед і перемагає. А якщо ми говоримо про ризики, які несе за собою цей законопроєкт, на жаль, вони дуже суттєві. Ми можемо їх відчути по тих потенційно нереалізованих проєктах, які не відбудуться, або по відтоку інвестицій. І не обов'язково ми одразу побачимо це на цифрах. Оскільки певні стратегічні рішення, які приймаються бізнесменами і підприємцями на роки, вони можуть бути відкладені або поставлені на паузу. Тому в такому вигляді, або навіть у відозміненому вигляді, але якщо залишиться механізм, коли, як я зазначив на початку свого виступу, особа, на яку санкції не накладалися, фактично втрачає контроль над власністю, якщо цей механізм в тому чи іншому вигляді залишиться, це є суттєвою небезпекою для бізнес-середовища.
Пане Глібе, але чи можете ви пояснити, то чим, наприклад, керувався той самий Давид Арахамія, пропонуючи такий законопроект, чи дійсно він таким чином намагався відстоювати інтереси держави, чи, можливо, керувався якимись іншими розрахунками?
Я дуже обережно ставився до коментарів дій політиків. Все ж таки, я юрист, я розглядаю цю ситуацію в правовому полі. А ходять чутки, що, ймовірно, можливо, десь є якісь переліки підприємств, і хтось колись, можливо, гіпотетично дотичний до влади, хотів би отримати над ними контроль. Я в ці чутки не вірю. Я вважаю їх абсурдними, але вони ширяться. Якби я міг повірити в цю конспірологічну теорію гіпотетично, то в її канву лягав би певний законопроєкт, який дає можливість державі набувати фактично контроль над дуже великою кількістю підприємств, якими володіють в тому числі нерезиденти юридичні особи. Ну, я дозволю собі так відповісти на ваше запитання.
Пане Глібе, ну але також цікаво, якщо говорити про євроінтеграцію України, чи не загрожує цей законопроект і, зокрема, нашому шляхом до ЄС?
Дивіться, знову ж таки, як з тезою про те, що хтось здає позиції. Я б хотів би, щоб у публічному полі ми виключно поширювали тези про те, що Україна виконала всі відповідні плани і активно на випередки цей план досягає всі цілі цього плану. Я не хотів би артикулювати жодних тез про те, що це загрожує. Я вважаю, що це теж може заважати. Я можу сказати так. Якщо з'являються якісь правові механізми, які не сприяють інвестиційному клімату, плюсом європейської інтеграції, це навряд чи буде. І я дуже хотів би, щоб всі дотичні до прийняття рішень особи, ознайомившись з моєю колонкою, почувши мій виступ сьогодні, просто подумали над цим і зважили відповідні рішення, не дивлячись на всі ті інтереси, на які гіпотетично хтось може орієнтуватися.
Тобто, зважаючи на вашу позицію, то чи можна вважати це якимось таким юридичним невіглаством появу такого законопроекту?
Я дещо був дотичний свого часу до розробки певних законопроєктів. Я знаю, як працює цей механізм, і можу сказати вам, що особи, які дуже часто, шановні народні депутати, залучають фахових юристів, фахових колег до створення законопроєктів. Тому я був би дуже обережний з ярликами по типу невігластво, і взагалі я б не дуже шукав причину, розумієте, оскільки завжди мене цікавить особисто мета. В даному випадку ще й цікавить, як мета конкретних людей співпадає з цілями держави. З яких причин це було зроблено, як на мене, це зараз другорядне. Головна мета, чи допомагає це шляху держави, і якщо ні, то чи можуть певні особи відповідним чином свої дії відкоригувати. Ми можемо лише робити все від себе залежне, щоб їм у цьому допомогти.
Але цікаво, чи вже з'явилися, можливо, і народні обранці, які готові підтримати вашу позицію і, можливо, дійсно лобіювати винесення цього законопроекту, можливо, на доопрацювання чи загалом не винесення його на розгляд у Верховній Раді.
Ну, як я вже сказав, я і в колонці посилаюсь на умовно найбільш публічних депутатів, які озвучували своє невдоволення цим законопроєктом. Я думаю, що за відповідної інформаційної підтримки більшість менш публічних народних депутатів теж тричі подумають, перш ніж проголосувати за такий законопроєкт. Окрім цього, ми не можемо не звертати увагу на позицію громадських організацій, об'єднань бізнес-структур, які також проти прийняття цього законопроєкту. А кожне висловлення фахової думки, кожна колонка юристів, журналістів на цю тему також допомагають тому, аби рішення відповідно було прийнято у відповідності до інтересів України. Тому я просто ще раз закликаю привертати увагу. Зрозуміло, що зараз є більш нагальні питання, є питання фронту. Це все абсолютно зрозуміло. Тут треба розуміти пріоритет. Але тим не менше, економіка, інвестклімат – це багато в чому основа нашої успішності і просування в усіх сенсах далі як держави. Тому просто кожен на своєму місці робимо своє, привертаємо увагу до таких законопроєктів, і все буде Україна.